Добрий день! Сьогодні я покажу Minecraft для початківців. Показую всі важливі блоки. Поїхали! Так. Це звичайна земля, як ви вже напевно зрозуміли. Є ще дуже багато видів. Це ґрунт для того, щоб сажати рослини, це підзол, ось це грибниця, а це земляна стежка. Це звичайна земля, кам'яниста земля і земля з корінням. Земля з корінням м, схожа на черв'яків, але в Minecraft немає черв'яків. Знайте це. Так. Оць- Оця вже покрилася травою. Так, треба поставити звичайну землю. А ось це убрати. Ось так. Ось так. Ось так ось. Так. Все це ми кладемо. І зараз буду показувати вам дерево і все, що можна з нього зробити. Так. Ось дошки. Так. І ще беру, беру все це. Так. І верстак. Ось це дерево, для того, хто не знав. А ось це його обідрана версія. Ось це, ось це дошки з дерева. А оце паркан. Відкривашка. Не пам'ятав, як вона називається. Так, двері. Двері. Двері, драбина. І ще є люк. Але я його не поставив. Так, і, вер... і верстак. На ньому можна багато чого крафтити. О, бачите, у мене в інвентарі з'являються дошки. Це я е, перекрафчую дерево в дошки. Так. І ще можна скрафтити палицю. Вона у мене в руці, ось, подивіться. Так. А тепер, а тепер переходимо к ще важливішому. Переходимо к різним видам каменю. Так, є багато різних видів каменю. Так, і зараз я покажу вам їх всіх.
Так. Ось камінь, граніт, діорит, андезит. Не там поставив. Чорнокамінь, глибинний сланець, туф. Ой, не ставиться. Так. Ой, і ще один туф поставив. Базальт. І полірований граніт. А тепер, а тепер ще види каменю, які не помістилися. Бо, нагадую, в Minecraft дуже багато предметів. І потрібно їх всіх показати. Всі важливі предмети треба показати. Так, це полірований діорит, це полірований туф, це полірований глибинний сланець, полірований чорнокамінь, полірований діорит, ой, я його вже став, полірований туф, ні, не те. Гладкий базальт, о, полірований граніт, стоп, він уже був. І ось такі всі предмети я зібрав. Так, а тепер, а тепер покажу вам всі е, руди в Minecraft. Все кладемо сюди. І, і зараз я покажу вам, покажу вам не руди, руди будуть потім, а всі види дерева. Я показував вам все, що можна зробити з дерева, а це всі види дерева. А руди наостанок. Так. Колода з хвойного дерева, колода з берези, колода з тропічного дерева, з акації, з темного дуба, з мангрового дерева, вишнева колода. Так, ой. І блідний дуб. Ось такий він білий. Так. Так, є ще два види дерева, які я вам зараз покажу. Так, промотати вниз. О, ось вони. Багряне стебло і, і багряне стебло і химерне стебло. Вони із незеру. До незеру можна зробити портал. Так. Ось я і показав вам всі види дерева. А тепер руди.
Беремо, беремо всі руди, щоб показати вам, початківцям. За це можете підписатись на канал. Все-таки ж я знімаю, все-таки ж я зняв для вас це відео м, і, е, самі важливі блоки в Minecraft. М, Щоб ви, початківці, якщо захочете грати в Minecraft, то знали, то знали, які там блоки самі важливі і що з них можна зробити. Так, так, є залізна, алмазна, лазуритова, золота, редстоунова, вугільна руда, мідна руда і смарагдова руда. Це всі руди. І зараз в цьому відео я показав вам всі важливі блоки в Minecraft. До побачення. Ставте лайки і підписуйтесь.